Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
12 грудня на Закарпатті хмарно з проясненнями. Часом опади. Місцями туман, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,5 морозу, вдень 0,5 тепла. На високогір'ї до 3 морозу. В Ужгороді хмарно, часом дрібний дощ. Температура повітря вночі 1-2, вдень 2-4 з позначкою плюс. У Великому Березному хмарно, часом дощ, місцями туман та ожеледь. Температура повітря вночі 0,1, вдень 1-2 тепла. У Перечині хмарно, протягом дня дрібний дощ зі снігом. Температура повітря вночі 0,2, вдень 2-4 із позначкою плюс. У Міжгір'ї хмарно, часом дрібний сніг та ожеледь. Температура повітря вночі 0, -2, вдень 1-2 з позначкою плюс. У Воловці хмарно, протягом дня сніжитиме. Температура повітря вночі 0, -1, вдень 1-2 вище нуля. У Мукачеві хмарно, часом дрібний дощ. Температура повітря вночі 0,2, вдень 2-4 тепла. У Сваляві хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі 0,1, вдень 1-2 з позначкою плюс. У Тячеві хмарно, протягом дня дощ зі снігом. Температура повітря вночі 0,1, вдень 1-2 тепла. У Хусті хмарно, місцями очікується дрібний дощ зі снігом. Температура повітря вночі від 0 до -1, вдень 1-2 з позначкою плюс. У Виноградові хмарно, часом дрібний дощ. Температура повітря вночі від 0 до -1, вдень плюс 1, плюс 3. В Берегові хмарно, вдень без опадів, а ввечері можливий дрібний дощ. Температура повітря вночі -1, плюс 1, вдень 2-3 вище нуля. В Іршаві хмарно, часом дрібний дощ. Температура повітря вночі 0, -1, вдень 1-3 з позначкою плюс. У Рахові хмарно, протягом дня сніжитиме, на дорогах ожеледиця. Вночі 1-3, вдень від 1 до 2 морозу.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.